В смысле не виносимо?
Ну, рішення про те, що цей проект не...
12 чоловік.
Ну, якщо оскаржить рішення, як оскаржить рішення?
Це рішення
Яке рішення оскаржить? Про те, що депутати не проголосували?
Яке не проголосували?
Ну, якщо, дивіться, якщо
Ну, відмовили.
Якщо ми відмовили.
відмова буде, якщо не набере кількість голосів, то це відмовити треба.
Ну да.
А ми тільки не голосуємо. Правильно? Ну, якщо рішення не набирає кількість голосів, яка відмова?
Щас, смотрите, перше питання.
Тож ми не даємо згоду на об'єднання.
Да.
Да.
Ми переголосовуємо дане рішення.
Перше питання.
Та я не за це кажу, я взагалі вообще рішення, якщо не набирає кількість голосів, воно ж не виноситься ніяке рішення.
Смотрите, перше питання на сьогоднішній день ми не проти вам дати і дали на об'єднання для доброго
Просто дається відповідь, що не набрала кількість голосів.
Да, правильно.
діла, то, що ви задумали. Тобто не то, що ми не хочемо или принципиально.
Розумієте? Що рішення нема, самого рішення нема.
Но если поступив, вы понимаете, мы уважаем депутата, уважаем его специализацию, вот, которой він занимается, и він больше, наверное, лучше разбирается в ті земельні ділянки, которые я не знаю, де воно знаходиться. Сейчас давайте закончим. Но на сьогоднішній день ви прекрасно, ми дивимося новини, і де ДП «Ліси» вже тисячі гектарів вилучили з приватної власності, тобто на користь держави. Тобто це тисячі гектарів вместе там з турбазами, со всеми. І ми не хочемо, з одної сторони, що прийшло, тому що сигнал вже є від нашого депутата, що це незаконно. У нас є, я хочу послухати ще людину, яка займається у нас корупцією, тому що вона должна, якщо сигнал поступить, розібратися. Вот, это саме. І щоб не прийшли теж до вас со временем і до нас сказати, ви знали, що це незаконно було виділення, і визивали нас, тягали в эту прокуратуру депутатів. Тому що ми почули, сигнал вже прийшов сюди. Чому ми питаємося розібратися досконально? Це не то, що ми не хочемо дати вам і що-небудь. Ну, щоб і далі ви не попали, не стали заручниками ситуації, де
Коля, сигнал пишеться вообще-то.
Дивіться, якщо є сигнал,
Що то нужно написати?
Да,
Юрій Борисович мав звернутися.
Мені захотілося, я сказав, що я не хочу голосувати.
Да.
Мені захотілося, просто напросто.
Підстава.
Своє мнение.
Юра своє мнение сказав, він не хоче.
Він написав на депутатський корпус.
Що він назвати голос?
Напиши ти ото.
Ні, ви розумієте, коли проголосували депутати, він підізвав свій голос, і рішення не набрало законної сили.
Якщо б голос був решаючий, ми б навіть не розглядалися.
Дивіться, я вам зараз розповім, що ви сказали. У нас немає вилучення. Якщо ви розумієте, да, дивіться. Якщо відкрити ваш сайт, забити слово рекреація, то там можна взяти все вот так от. Ми не вилучаємо зараз земельні ділянки, нам це не потрібно. Ми об'єднуємо там, де є вже договори, вже вилучення произошло. Ми не просимо вас робити шахрайські дії. Шахрайські дії, я ж вам вже розповів.
Їх вже зробили до вас.
Откройте свой сайт,
Смотрите, ми розуміємо, Ми все ж її зробили.
рекреацію. Зараз ми пишемо, так?
Її зробили вже.
Я ж не коментую це. Це 20 років. У вас є, ви чим займаєтесь? У вас є бізнес. Ні. Зараз я не знаю, чим ви займаєтесь. У вас є ще якийсь бізнес. Завтра приходять до вас і говорять, ви знаєте, те, що ви побудували, що зробили, отам був дядько, ми думаємо, що це неправильно, він не мог це. Так ось, так 20 років прийшло, у мене же в реєстр речових прав це є. Як же ж ви вносили? То ж дядько ж підпис та був і вносили з підписом цього. Ні, або і дом ваш, де ви живете. Вам зараз прийдуть і скажуть, та неправильно ж у вас газ ви платили, неправильно, вам не так зробили. Дайте гроші.
Смотрите, мы на то, если вы, эта делянка, то есть на сегодняшний день дії, которые были ранее незаконными діями.
Это балачки.
Сейчас, давайте я закончу.
Вони були б оскаржені за 20 років.
Да, давайте я закончу. То есть, дії, которые були 20 років назад незаконно зроблені, то есть ви нашими діями пытаетесь узаконить вот эту всю схему.
Є, це не дії, вона вже сформована. Як ви це
Тоді без завтра. Я
Земельна ділянка вже сформована, вона вже є. 20 років вона є. Ми не просимо дайте нам її.
Анатолий, у нас есть, Анатолий, у нас люди, есть юристы, есть доктор наук, есть відділ коррупционной
Я вже пропоную на голосування. Я як ви завжди кажете, як доктор наук, я вже пропоную це ставити на голосування і закінчувати, тому що я думаю, що ми тут можемо розмовляти до завтра.
Ну ви можете щось сказати чи ні?
Я вже сказав те, що міг.
Проект рішення і документи передано на комісію, підстав для відмов не було. Голосуємо так, як ви бажаєте. Ви вислухали дві сторони. Що ми можемо сказати?
А ви голосуйте хто як хоче, это у каждого свое право.
Ми ж
Конечно, ви почули.
Ми депутатів голосувати
Так, шановні.
Так я не понял, ми об'єднуємо?
ми не будемо.
Чи не об'єднуємо?
Я не знаю. Я не знаю.
Шановні, ми ставимо дане питання
Підстав за відмову не було.
Ми ставимо питання на відмову, що підстав на відмову не було, правильно?
На переголосування.
переголосування даного рішення. Ми ставимо на переголосування. Я зачитую його заново. Те, що ми голосували на тій сесії, зараз на нього накладено вето, і ми це питання виносимо на переголосування. Я зараз вам зачитаю проект рішення. Так, про надання дозволу на об'єднання земельних ділянок та розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності, що перебувають в користуванні ТОВ «Лідер» на умовах оренди. Розглянувши заяву ТОВ «Лідер» про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок на території Обухівської селищної територіальної громади, враховуючи висновки постійної комісії з питань містобудування, Будівництва від земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища відповідно до статті 186 Земельного кодексу України, пункту 34 стаття 1, частини 1, стаття 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 12, 83 Земельного кодексу, статей 19, 56 Закону України про землеустрій, Обухівська селищна рада вирішила. Перше. Надати ТОВ «Лідер» дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності площею 0,98 га, кадастровий номер, ну, це ви зачитувати?
Останні чотири.
06 002 та площею 1 266 га, кадастровий номер 2061 з цільовим призначенням 0701 для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, категорія земель земельні ділянки рекреаційного призначення, які розташовані за межами населених пунктів на території Обухівської селищної територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області. Друге, з метою приведення договорів оренди земельних ділянок до діючого законодавства замовити розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що утвориться внаслідок об'єднання земельних ділянок з кадастровими номерами 0602 та 2061 погодити у встановленим чинним законодавством порядку та подати до Обухівської селищної ради на затвердження. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
Відказати у нас немає основань для того, щоб відказати.
Ми ж вам не кажемо, ніхто не
Ну, ми повинні проголосувати, що зняти вето, правильно?
Кожен голосує так, як він вважає нужним.
Ні, я кажу, ми повинні голосувати, щоб зняти вето, яке було наложено, правильно?
Ми поставили дане питання на переголосування.
Так як Юрій Борисович одізвав голос, тепер воно не дійсне. Його треба проголосувати.
Тому хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Проти Зідра. Зідра не голосує. Ну я ж питала. Утрималися. Не голосував. Клименко і Зідра. Ну чого ви мовчите?
Ну,
Ви ж відмічаєте.
Ну, воно не проходить.
Все.
Так всі утрималися.
Поэтому питання.
Ні, воно остається старим.
Як старим остається?
Скільки у нас голосів?
Воно
Це питання.
Голосуємо.
Скільки голосів?
Утримались 11.
Не пройшло.
А не пройшло. Що ви говорите, остається предыдущее.
Ні.
Та ні, не пройшло вообще.
Ми це питання.
Воно взагалі як предыдуще остається.
Так.
Воно не пройшло.
Шановні депутати, питання винесено на засідання позачергової сесії розглянуто.
Все.
На це засідання сесії оголошується закритою. Дякую за участь у сесії.
Ми переголосували, воно не пройшло.
Так, а хорошо підстава. Нам заново подавати? От у мене питання, якщо ви нам заново подаватися чи
Галя, піди виключи.
Що,